Ми живемо у дуже напружений час. Від людей вимагають надзвичайно багато, і ми самі часто очікуємо від себе занадто багато. З дитинства нам повторюють: ти маєш досягти, ти повинен бути найкращим, не можна помилятися. І ось ми ростемо з відчуттям, що весь світ – це змагання, де потрібно весь час доводити свою цінність. Сучасне суспільство влаштоване так, що успіх вимірюється грошима, зовнішністю, кількістю підписників у соцмережах. І навіть якщо зовні все добре, усередині людина часто відчуває порожнечу. Бо коли твоє життя зводиться до гонитви, ти забуваєш головне – навіщо? Кожен прагне бути популярним, успішним, коханим. І певна частка тривоги – це природно, вона рухає нас уперед. Але коли тривожність переходить межу, коли ти прокидаєшся з відчуттям напруження, коли навіть у тиші не можеш знайти спокою, коли засинаєш із важкими думками, це знак, що настав момент зупинитися. Це не слабкість, це поклик до себе. Що ж таке тривожність насправді? Це стан, коли ти перестаєш чекати від життя чогось доброго. Коли всередині ніби щось постійно шепоче, щось піде не так, мені не вдасться, я не впораюся. І цей шепіт стає гучнішим за голос серця. Ми починаємо сумніватися у собі, у світі, у майбутньому. З'являється страх, страх програти, страх бути неприйнятим, страх не виправдати очікувань. Але найглибший з усіх страхів – це страх жити без контролю. Щоб звільнитися від тривоги, потрібно прийняти одну просту істину – ти ніколи не зможеш у всьому розібратися. І не повинен. Життя завжди буде частково невідомим, і саме в цьому його краса. Ми можемо планувати, намагатися передбачити, контролювати, але життя завжди знайде спосіб здивувати нас. Іноді болем, іноді чудом. Ми не створені для того, щоб знати все. Ми створені, щоб відчувати, пізнавати, творити. Як художник, що стоїть перед чистим полотном, він не знає, яким буде фінальний малюнок. Він просто починає. Лінія за лінією, мазок за мазком, і народжується краса. Помилки лише додають глибини. Так само і в житті, ти не зможеш написати ідеальну картину, але саме у своїй недосконалості ти справжній. Якщо тобі близькі такі роздуми, підпишись. Тут ми говоримо про життя, спокій і те, як навчитися жити без страху. Дозволь собі не знати, не розуміти, не встигати. Дозволь собі бути. Довірся життю по-справжньому.
Бо, можливо, саме тоді, коли ти перестанеш боротися, все почне складатися. Найцікавіше, що коли ми починаємо очікувати від життя найкращого, воно часто саме таким і стає. Усе починається з думки «я гідний». Якщо ти віриш, я маю гарне життя, я довіряю собі і світові, ти поступово розчиняєш тривогу. Бо справжня причина тривожності – це не зовнішні обставини, а внутрішня відсутність радості, вдячності і довіри. Розум застрягає на проблемах, поки серце забуває бачити красу. Але варто лише трохи сповільнитися, і ти побачиш, краса є всюди. У світлі, що пробивається крізь хмари. У голосі близької людини. У запаху кави зранку. У звичайному дні, який, можливо, не приніс великих подій, але подарував тобі спокій. Пам'ятай, твій розум створює твою тривогу. Іноді ти навіть не розумієш, що тебе турбує, бо занадто звик хвилюватися. Тому зроби для себе просте правило – кожного дня даруй собі радість. Це не означає, що день має бути ідеальним, це означає, що ти маєш знайти у ньому світло. Навіть крихітне. Бач красу у дрібницях, у природі, у людях, у мистецтві, у випадковій усмішці. Дозволь красі розквітати всередині тебе. І навіть у найважчі дні пам'ятай, ти живий, і це вже подарунок. Життя – це не пункт призначення, а подорож. Не хвилюйся про фінал, бо кожна мить уже є частиною шляху. Ти отримаєш у житті все – і радість, і смуток, і втрати, і відкриття. Усе це – досвід, який формує тебе. І навіть біль – не ворог, а вчитель. Тож прийми життя як гру, як танець, як випробування, у якому головне – не перемога, а участь. Занурся в нього повністю. Відчувай, помиляйся, смійся, люби, плач, пробачай. І найголовніше, не відкладаєш життя на потім. Бо воно відбувається просто зараз. Не десь у майбутньому, не коли все стане ідеальним. А ось, у цю мить, коли ти дихаєш, коли слухаєш, коли просто є. Життя – не те, що чекає на тебе потім. Життя – це ти. Тут. І зараз. Якщо ці слова відгукуються, підпишись. Разом ми навчимося бачити красу навіть у найскладніших днях.